350 тонн продовольства доставлені до Маріуполя в рамках 13-го гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Ця допомога призначена для мирних жителів прифронтового міста. Тим часом у Донецьку формують набори з продуктів, привезених напередодні.
Водії гуманітарного рейсу востаннє уточнюють маршрути, перевіряють усі дозвільні документи. Фури завантажені макаронами, борошном, крупою, вівсяними пластівцями, солодощами та іншими продуктами, готові до відправки. 19 машин виїжджають на Донеччину. Це друга колона 13-го рейсу Ріната Ахметова. На розподільній базі в Маріуполі вантаж уже чекають сотні волонтерів. Вони сформують з доставлених продуктів 25 тисяч наборів, кожен вагою в 14 кілограмів.
Помощь, которая в нем отправляется, будет получена городами, которые находятся ну, так называемой прифронтовой зоне. Это города, которые подконтрольны Украине, но находятся на границе. И чаще всего там ситуация даже хуже, чем в некоторых городах, которые находятся в зоне АТО.
Тільки минулої доби штаб Ахметова доставив на Донеччину кілька десятків тонн продуктів. Їх вже роздають мирним мешканцям. Завдяки тому, що рейс напередодні довіз таку необхідну допомогу, відновили роздачу наборів для дітей до 2 років.
Думаю, этот пакет так гривен на 400, это, конечно, в теперешнее время очень проблемно.
Колона з продуктами благополучно прибуває до Маріуполя. Продуктові набори – це масштабна підтримка місцевим переселенцям. Тільки в Маріуполі їх 17 тисяч.
Для нас это очень важная поддержка. Здесь в логистическом штабе будут формироваться продуктовые наборы, которые пойдут в разные города Донецкой и Луганской областей. Такие города, как Авдеевка, Счастье, Святогорск, Славянск. Часть груза будет оставлена здесь, в Мариуполе, для переселенцев.
За 5 місяців роботи штаб Ріната Ахметова доставив продукти у 36 міст і населених пунктів Донбасу, підконтрольних українській владі, і 23 міста, розташованих у зоні бойових дій. І географія надання допомоги постійно розширюється. Володимир Конопля, Вікторія Чистюхіна, Юлія Мінчакірова, События, канал Україна.